Так, приїхав Samsung M23, срібний колір, такий титановий колір, ціна 4000. Є легкі притертості, незначні по корпусу. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. Поклеєне захисне скло, під захисним склом є легкі царапки на самому екрані. Не критично, для роботи не впливає ніяк. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Працює швиденько досить. M23 версія 5G. Підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. Та по пам'яті зараз покажу. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. По камері тут доволі непогана камера. Ось така камера. Працює все добре. В комплекті до телефону йде зарядний шнур та сам телефон. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, або інстаграм. Кому де зручніше, скрізь відписую та відповідаю.